Він розповідає, як усього за п'ятдесят гривень пообіцяв проголосувати на виборах за одного з кандидатів в мери. Студент Житомирського державного технологічного університету під час розмови з активістами та членами виборчої комісії каже, у гуртожитку йому запропонували проголосувати за гроші, і він погодився.
Так.
Ну, зайшов в общагу, даже сумку ще не розложив. Ну, зайшов знайомий, каже, типу, що платять за голос по п'ятдесят гривень.
За кого голосовать надо?
За Цимбалюк казали, я не знаю.
Хлопця затримали на дільниці в технологічному університеті після того, як він нібито сфотографував бюлетень в кабінці для голосування. Олександр Таргонський розповідає, був на дільниці, коли це сталося. Чоловік каже, сам особисто не бачив спалаху від камери, а почув, як студента застала на гарячому жінка-кандидат від однієї з партій.
И уже когда я подбежал к кабинкам, с кабины вышел студент э, с э, бюллетнями и с телефоном. Было видно, она начала, схватила его за руку, говорит: вы только что фотографировали бюллетни, зачем вы это делали? Э, он ничего вразумительного ответить не мог, поэтому его пригласили в, в комнату, там, где были члены комиссии, где был председатель избирательной комиссии. Значит, там уже в комнате он рассказал, что фотографировал бюллетень, потому что этот бюллетень ему надо было предъявить в общежитии, и за, если на этом бюллетене была отметка, что он проголосовал за избрание Цымбалюк в мэры и за избрание Батькивщины, представителя Батькивщины в городской совет, значит, он должен был получить пятьдесят гривен.
Олександр Таргонський припускає, що на дільницю міг прийти не один виборець, який готовий був продати свій голос на виборах.
Там их была группа пятьдесят человек, ну вы поймите правильно, вот это все задокументировать там сразу было практически невозможно, потому что там были представители от партии, за которую надо было проголосовать, там поднялся сердобольные граждане, сердобольные члены комиссии, начали кричать, что зачем вот мальчика, будем говорить, его выгонят с института, да ничего, да он ошибся, да туда-сюда. Практически надо было успокаивать людей, поэтому те студенты, которые должны были проголосовать, они проголосовали.
У міліції кажуть, за фактом підкупу виборців в день голосування вже розпочали кримінальне провадження і шукають порушників закону.
Відповідні відомості було внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто шістдесятої Кримінального кодексу України, це підкуп виборця. Нині в рамках розпочатого кримінального провадження міліція встановлює осіб, які причетні до надання неправомірної вигоди виборцю за дії, пов'язані з його реалізацією виборчих прав. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються обмеженням або позбавленням волі строком до трьох років, з позбавленням права займати певні посади або займатися певною діяльністю, також строком до трьох років.
У студентському профкомі технологічного університету запевняють, перед виборами зі студентами проводилась лише роз'яснювальна робота.
Наш вищий навчальний заклад є аполітичним. Ми не маємо права давати якісь адміністративні ресурси, наприклад, да, впливати на студентів І, ну, там голосувати за якогось певного кандидата чи не голосувати взагалі. Ми можемо їм тільки сказати, щоб вони зробили певний вибір свій. А насправді може бути, що хоче. Да? Ми не можемо знаходитися в гуртожитку цілодобово. Ми там є, там є старости гуртожитку, є старости блоків, є вахтери, є коменданти, да? І вони слідкують за своєю роботою, вони слідкують за студентами. Якщо десь там щось і було, ми не можемо це врегулювати, ми не можемо це бачити. Але насправді сторонніх осіб в гуртожиток не пускають.
Офіційне керівництво університету також впевнене, на територію гуртожитків ніхто з агітаторів потрапити не міг, втім обіцяють провести внутрішню перевірку.
Ми не допускали на територію гуртожитків ніяких представників кандидатів в депутати або в мери, наприклад, да? Але е, відвідувачі можуть приходити до студентів. Якщо це заходив якийсь товариш там до свого е, там, знайомого в кімнату, або там, може, хтось з рідних, може, батьки приїжджали, може, там родичі заходили. Ну, тут ми не можемо контролювати, що відбувалося насправді в кімнаті, чи були якісь розмови, чи не було. Тобто тут уже спрацьовує людський фактор. Студентське самоврядування у нас досить таки потужне у вигляді студентського ректорату, тому студентський ректор в першу чергу зі своїми вже студентами, які входять до складу студентського самоврядування, вони це питання вивчають, вони спілкувалися з тим студентом, який був зафіксований під час того інциденту на виборчій дільниці.
Після того, як органи студентського самоврядування закінчать свою внутрішню перевірку, її результати обіцяють оприлюднити.